Просять розказати щось цікаве про зйомки прикордонників. Мабуть, найсмішнішим для мене було те, що я не палю в житті. Ну, ви бачите, що персонаж постійно смалить. І для прикордонників, для кріпосної інших проєктів мені купують цигарки без никотину. Але це тільки здається, що їх палити простіше. Ніфіга. Всі, хто навколо, кажуть, що вони воняють, ну просто не можна дихати. А ми знімаємо не в величезному павільйоні, це реальна локація. І ти сам починаєш задихатися від цього. А ще тобі треба тримати в увазі ще один об'єкт, що тобі потрібно затягуватись, бо якщо ти не палиш в житті, ти не звик до цього. А треба набирати прям повні легені. А від цього ти ще більше починаєш задихатися, кашляти. І, звичайно, можна страждати від цього всього, мучитись, думати про те, хто придумав цього персонажа, який постійно смалить, і нафіг я погодився на цю роль. І тим самим забирати в себе ресурс, який дуже потрібен для цієї сцени. Бо тобі треба бути в партнерів, не просто в тексті, в складних якихось речах. І я вибираю для себе навпаки, не страждати, а прийняти це як частину гри. Так, в житті нам же ж теж щось буває заважає. Якісь люди за стінкою роблять ремонт, а вам потрібно тут щось вчити уроки, чи писати самопробу, чи, може, займатися коханням, а людина якась кричить за стіною і вам дуже заважає. Тому, якщо ми в житті теж починаємо страждати, і нам це заважає настільки, що ми не можемо зробити те, що ми робимо, ну тоді вони керують нами. А якщо ми почнемо керувати тим, що відбувається в нас всередині, тоді почнуть відбуватися цікаві речі. Тому я прийняв це як частину гри, і мені навіть допомогло те, що мені заважало. Отака історія.